Привіт, друзі! Сьогодні розповім про нову постанову уряду, яка стосується пенсій у дві тисячі двадцять шостому році. І от я читаю коментарі в інтернеті і бачу дві протилежні думки. Одні кажуть, урізали пенсії всім пенсіонерам, держава знову бере гроші у найбідніших, це несправедливо. Інші кажуть, ні, нічого не урізали, це тільки для багатих пенсіонерів, які отримують по вісімдесят-дев'яносто тисяч, звичайних людей це не стосується. І от я дивлюсь на ці дві думки і розумію, люди сваряться, не розібравшись, що насправді написано в постанові. Хтось чув краєм вуха щось про обмеження, хтось прочитав заголовок. І всі вирішили, що вони вже все зрозуміли. А насправді як? Чи справді урізали пенсії? Кого це торкнулося? І головне, чи це стосується звичайних пенсіонерів? Сьогодні розберу цю постанову так, щоб було зрозуміло кожному. Без юридичних термінів, простими словами, на прикладах, щоб ви точно знали, чи вас це стосується. Бо розумієте, в чому проблема? Коли люди не знають, вони бояться, думають, от зараз мою пенсію зменшать, а насправді, може, вас це взагалі не стосується. Або навпаки, хтось думає, мене це не торкнеться, а насправді торкнеться. І краще знати заздалегідь, ніж потім здивуватися. Тому дивіться до кінця. Це важлива інформація для кожного, хто отримує пенсію. Передайте це відео знайомим пенсіонерам. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Отже, що сталося? тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд прийняв постанову номер тисяча сімсот сімдесят вісім. Називається вона «Про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять шостому році у період воєнного стану». Довга назва, правда? Але тут кожне слово важливе. Зараз поясню. Перше. Деяким категоріям осіб. Не всім. Не кожному пенсіонеру, а деяким категоріям. Оце вже перша підказка, що йдеться не про всіх. Друге. У період воєнного стану. Тобто це тимчасовий захід, не назавжди, на час війни. Коли закінчиться воєнний стан, постанова перестане діяти. Третє. Постанова набрала чинності першого січня дві тисячі двадцять шостого року, тобто вона вже діє. Якщо вас це стосується, ви вже отримуєте пенсію за новими правилами. Тепер головне питання – кого це стосується? Зараз назву всі категорії по порядку. Державні службовці, прокурори, народні депутати України, працівники Національного банку, члени Кабінету міністрів, дипломати, працівники місцевого самоврядування, судові експерти, чорнобильці, журналісти державних ЗМІ, науковці. От бачите, скільки категорій? Тепер розумієте, чому люди хвилюються? Бо список великий. Але зараз скажу дуже важливу річ. Це стосується не всіх, хто в цих категоріях, а тільки тих, у кого пенсія перевищує певну суму. Яку? Зараз поясню. дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Вся постанова прив'язана до цього числа. Обмеження застосовуються до пенсій, які перевищують десять прожиткових мінімумів.
десять помножити на дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять рівно двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто, якщо у державного службовця пенсія п'ятнадцять тисяч, його це не стосується. Якщо у прокурора двадцять тисяч, не стосується. Якщо у чорнобильця десять тисяч, не стосується. Обмеження тільки якщо пенсія більше двадцяти шести тисяч. І от увага! Скільки насправді людей отримують пенсію більше двадцяти шести тисяч? За даними Пенсійного фонду, вісімнадцять тисяч з десяти мільйонів пенсіонерів. Це два відсотки. Решта дев'яносто вісім відсотків отримують пенсію без змін. Але не вимикайте відео. Далі я розповім, як працюють ці обмеження. Хто повністю захищений, навіть якщо пенсія дуже велика. І поділюся роздумами, чи справедливо це рішення. Зараз буде найцікавіше. Отже, постанова стосується тільки спеціальних пенсій понад двадцять шість тисяч, два відсотки пенсіонерів. Тепер як саме обмежують? Держава не забирає всю пенсію. Обмежує тільки частину, яка перевищує двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Перші двадцять шість тисяч людина отримує повністю, а з надлишку застосовують коефіцієнти. Які коефіцієнти? Чим більша пенсія, тим менше виплачують з надлишку. Від двадцяти шести до двадцяти восьми з половиною тисяч виплачують п'ятдесят відсотків надлишку, від двадцяти восьми з половиною до тридцяти трьох з половиною – сорок відсотків, від тридцяти трьох з половиною до сорока чотирьох – тридцять відсотків, від сорока чотирьох до п'ятдесяти чотирьох з половиною – двадцять відсотків, понад п'ятдесят чотири з половиною – десять відсотків. Давайте на прикладах. Приклад перший. Пенсія вісімдесят тисяч. Перші двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят повністю, залишок п'ятдесят чотири тисячі рахують з коефіцієнтами. В результаті людина отримає приблизно сорок-сорок п'ять тисяч. Приклад другий. Пенсія тридцять тисяч. Перші двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят повністю, залишок чотири тисячі з коефіцієнтами. Отримає приблизно двадцять сім-двадцять вісім тисяч. Зменшення є, але невелике. Приклад третій. Пенсія двадцять тисяч. Отримує двадцять тисяч повністю, без обмежень. Менше двадцяти шести тисяч. Приклад четвертий. Пенсія п'ять тисяч. Отримує п'ять тисяч повністю. Нічого не змінилося. Бачите картину? Постанова стосується тільки дуже високих спеціальних пенсій. І навіть там базову частину до двадцяти шести тисяч ніхто не чіпає. А тепер найважливіше. Є категорії людей, до яких обмеження не застосовуються взагалі. Навіть якщо пенсія вісімдесят, дев'яносто, сто тисяч, вони отримують її повністю. Хто це? Учасники антитерористичної операції, учасники операції Об'єднаних сил, захисники України, які беруть участь у відсічі агресії Р Ф з двадцять четвертого лютого, усі, хто перебував безпосередньо в районах бойових дій, Члени сімей загиблих, померлих або зниклих безвісти захисників, які отримують пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Всі ці люди повністю захищені. Держава їх не обмежує. Як перевіряє? Автоматично з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Нічого доводити не треба. Система сама бачить і застосовує винятки. Тепер давайте подумаємо, чому держава це робить? Чи справедливо? Війна триває, бюджет напружений, гроші на армію, зброю, відбудову. Мінімальна пенсія дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, середня п'ять з половиною тисяч, а хтось отримує вісімдесят-дев'яносто тисяч. Питання, чи справедливо це під час війни? Коли солдати гинуть за тисячу доларів зарплати, а колишній чиновник отримує дев'яносто тисяч пенсії. Я розумію, ці люди заробили свою пенсію, працювали на державу, мали високі посади. Їм законно призначили підвищені виплати. Але під час війни треба розуміти ситуацію, бути готовим до тимчасових обмежень. Бо якщо не буде грошей на армію, не буде країни і не буде жодних пенсій взагалі. З іншого боку, держава зробила це правильно, не забрала все, обмежила тільки надлишок, залишила базову частину двадцять шість тисяч недоторканою, захистила військових і сім'ї, не чіпнула звичайних пенсіонерів. дев'яносто вісім відсотків нічого не втратили, і це тимчасово. Коли закінчиться війна, обмеження знімуть. Тому я вважаю це виважене рішення. Не ідеальне, але виважене, з урахуванням реальності війни. Хтось може не погодитися, це нормально, у кожного своя думка. Але факти такі, постанова діє, і треба знати, як вона працює. Підсумуємо, постанова К М У тисяча сімсот сімдесят вісім діє з першого січня на період воєнного стану. Стосується тільки спеціальних пенсій понад двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Це два відсотки пенсіонерів, вісімнадцять тисяч з десяти мільйонів. Якщо пенсія менше двадцяти шести тисяч, взагалі не стосується. дев'яносто вісім відсотків отримують без змін. Обмежують не всю пенсію, а тільки надлишок. Коефіцієнти від п'ятдесяти до десяти відсотків. Військові, АТО, ООС, захисники і сім'ї загиблих повністю захищені. Пенсії без обмежень, тимчасовий захід. Після війни обмеження знімуть. Тепер ви знаєте правду, не чутки, а факти. Якщо пенсія п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, можете спати спокійно. Вас не стосується. Передайте відео знайомим пенсіонерам, щоб знали правду, щоб не панікували, щоб розуміли, що відбувається. Пишіть у коментарях, чи зрозуміло, як працює постанова, чи є питання, чи вважаєте справедливим. Лайк, репост, щоб більше дізналось правду. Коли люди знають, вони не бояться. До зустрічі!